Доброго дня, шановні друзі, це наш Ярик, а оце наш сад. У мене приблизно десь є зо два десятка дерев, які я кожної весни, кожної осені побілюю. Використовую я садову побілку, вже готову. На даний момент це з залізним купоросом. Розвожу її, як вказано на пакеті, з водою. Беру щітку чи мокрицю і йду білити. Робота це нудна, незручна і досить довга. На одне дерево, певно, треба з хвилин 10, щоб забілити всі ті тріщини, всі якісь там пори і добре то все зробити. Попробував я, і щось мені то не пішло. Думаю, та ні, треба щось придумати. Щось так, щоб спина не боліла, було все скоро і швидко. Почухав потилицю і опа, знайшов. Для початку ми візьмемо старі жіночі колготки чи чулки і процідимо нашу побілку добре. Трохи стекло, потім піднімаємо акуратно чулок і ще даємо стікти по білці, скільки є можливості. Робимо для того, щоб отакий наш апарат не засмітився від бруду, від густоти. Заливаємо в бачок, надіваємо на краскопульт. Фірма тут не має значення, електричний чи акумулятор також не має значення. Основне, що він дуже класно виконує цю роботу. Кнопочку нажав і пішла струя побілки по дереву. Пробілюються всі щілини, всі тріщинки, всі там якісь пори. Супер. Чуть-чуть є розвід по траві, але він не дуже великий. Якщо там паркан, як у мене, десь за 1,5-2 метри, то на нього нічого не попадає. Якщо ближче, то треба щось підставляти, щоб не забруднити. Працюється легко, спина не болить, швидко, на дерево буквально одна хвилина і воно вже побілене. Як я раніше без нього жив, я не знаю. Основна перевага в цьому, що воно дійсно забілює дерево, забілює всі недоліки. Не так, як щіткою ти зверху пройдешся, а всередині там може і не попасти. Коротше, не знаю, я рекомендую, найдіть, займіть, купіть і використовуйте його для побілки вашого саду. Це просто супер.